Олег Ляшко, Радикальна партія. Радикальну партію цікавить у першу чергу здоров'я української нації і освіта. Адже без освіти і здоров'я, знаєте, як в народі кажуть, як больний і дурний, то ти нікому не треба, ні собі, ні людям. От ми абсолютно переконані, що запорука розвитку нашої країни – це якісна освіта для наших дітей і це медицина, медицина. Для того, щоб люди не ходили в ті лікарні, коли вже ракова пухлина на останній стадії, а діагностика для того, щоб рятувати людей на самих ранніх стадіях захворювання. Що стосується предмету розгляду цього законопроекту, ми пропонуємо звільнити від сплати податків дошкільні навчальні заклади, освітні навчальні заклади, тобто дитсадки і школи, від сплати за землю, від сплати за податку на нерухомість і сплати податку на прибуток. А прибуток, Ніна Петрівна, який вони, можливо, отримають, нехай вкладають не на дивіденди, а в розвиток навчального закладу, оснащення комп'ютерами, побудова нових шкіл, там, приміщень, спортивних майданчиків тощо. І в зв'язку з цим ми закликаємо парламент підтримати в тому числі законопроект Дениса Силантьєва і колег народних депутатів двадцять шістдесят вісім про звільнення від оподаткування закладів фізичної культури і спорту. Ми не тих обкладаємо податками. Податками треба обкладати олігархів, а не школи, дитсадки чи стадіони. Тому що діти по генделиках ходять, замість того, щоб ходити в фізкультурно-оздоровчі комплекси, бігати на стадіонах і бути здоровими, красивими, розумними і будувати майбутню українську державу. Тільки якісна освіта, тільки якісна медицина – це запорука майбутнього держави. Бо що б ми з вами тут не робили, якщо ми не дамо дітям знань, якщо вони не будуть у нас здорові, то майбутнього в нашої країни немає. Тому треба підтримувати їх, в тому числі звільняючи від оподаткування. Прошу проголосувати.
Дякую.